Чи можна відмовитись від громадянства України, щоб не йти воювати? Вітаю вас, друзі! Через останній законопроект про мобілізацію, який вже найближчим часом буде голосуватися, дуже багато українців зацікавились питанням, а чи можна, в принципі, відмовитися від українського громадянства? І це цікавить не тільки тих людей, які виїхали з України, це цікавить і тих людей, які зараз знаходяться в Україні, але не хочуть воювати. Я проконсультувався з цього питання з одним юристом, і от що він сказав. Значить, дивіться, по-перше, навіть якщо ви вже деякий час живете в іншій країні, навіть якщо у вас є громадянство іншої країни, то відмовитися від українського громадянства не так-то вже й просто. Більше того, просто порвати паспорт там або його десь викинути, так воно не працює. Знаєте чому? А тому, що в Україні є закон України про громадянство. І згідно 22 статті цього закону, пункт 1, Президент України приймає рішення і видає укази відповідно до Конституції України і цього закону про прийняття до громадянства України і, увага, про припинення громадянства України. Тобто всі питання стосовно надання або припинення громадянства України погоджуються виключно президентом України. Окрім того, що це взагалі доволі такий довгий процес, проходить там десятки комісій, розглядів і так далі. Але кінцевим, як то кажуть, бенефіціаром цього всього є президент України. Тому, як ви самі можете зрозуміти, на сьогоднішній день президент Зеленський не підпише жодної заяви на припинення громадянства. Тим більше, якщо це стосується людей, які підлягають мобілізації. Тому що, як там казав президент Зеленський в новорічному виступі, настане час, коли тобі доведеться робити вибір, хто ти є, біженець чи громадянин. Але є один нюанс: не ти будеш робити цей вибір. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.